Дорогі тернополяни, українці, друзі! День Незалежності України – найбільше свято нашої держави. Це день вшанування пам'яті поколінь борців. Для нас, тернополян, це свято є особливим, адже ми зберегли наші українські звичаї, культуру, духовність. Вже традиційно в день свята Успіння Пресвятої Богородиці Тернопільська громада святкує День міста. Щиро вітаю вас з Днем Незалежності і з Днем міста. Ці дні стали для нас немовби одним єдиним святом – святом свободи, миру і відродження. У ці дні до нас приїжджають гості з різних куточків світу, і ми ділимося з ними любов'ю до рідного міста, його озера і набережної, парків і скверів, фонтанів, пам'ятників і храмів. Особисто я в ці дні щасливий. Я гордий за Тернопіль, я вдячний тернополянам. Разом за ці роки ми зробили чимало і надалі зробимо ще більше, тому що ми любимо своє місто. Зі святом тебе, рідний Тернополе! Слава Україні!